Мене звати Ковальський Антон Анатолійович, керівник обласної прокуратури. По-перше, прийомний день у нас по середах.
Угу.
Було б непогано, присідайте.
Це, це, це не особисте питання, це...
Друге, в мене є зараз двадцять хвилин, я маю їхати на нараду. Якщо вам буде недостатньо, тоді будете чекати і будемо далі продовжувати.
Добре, добре, ми вкладемося. Мова йде,
Ну, мені не добре, але менше з тим.
мова йде про кримінальні провадження, які роками досліджуються. Зокрема, у Кіцманському районі. Ну і хочу вам сказати про негативну роботу.
Ви хто, скажіть, будь ласка, я ж не знаю.
Степан Іванович Терновецький, голова народного контролю України, наше Українське об'єднання.
Так.
Значить, те, що стосується кримінальних проваджень, які порушені були, вже роки тягнуться, злочини на мільйони, на сотні мільйонів завданих збитків, однак ніяких зрушень немає.
Так.
Слідчий не має можливості крока ступити, тому що ротар йому закриває рота, так би сказати. Я в понеділок от маємо Володимир Ілліч, наш голова комісії земельної Мамаївської О Т Г, безпосередньо заявник по його заяві порушення кримінального провадження про розкрадання піщано-гравійної суміші на там коло п'ятдесят гектарів, орна земля за призначенням.
Так. Так.
Про який дозвіл можна говорити, я вам так коротко покажу.
Да, будь ласка.
триста метрів від Ленківців, бачите, є ділянка. Залізли аж у Мамаївці, п'ятдесят гектарів орної землі знищили. Ніхто ніякі втрати не платив.
Е, так, вибачте, Степан, як по батькові Іванович,
Це підроблений Іванович.
Я не знаєте Степан Іванович?
представте. Що ви кажете?
Ви не знаєте Степан Іванович?
Я і вас не знаю.
Так? І я вас не знаю.
Добре, раніше не працювали.
Ви ж не загальна публічна особа, яку
М? Я
Ну,
загальна.
публічна особа, да.
Да? А, ну, бачите, але не настільки, щоб вас знати.
А мене всі, всі знають.
значить, те, що стосується е, даного
Угу.
Ви хто взагалі?
злочину,
М?
Ви хто?
Я пізніше. У мене немає зараз часу. В двадцять хвилин я не...
Пізніше? Тоді почекайте в коридорі, що ви.
Ви почекайте. Це моя будільня, це моя комунальна власність.
будь ласка, Анжела.
Ваше?
Угу. Народа, українського народу.
Да, ну, я, то ви з Степаном Івановичем прийшли?
Я окремо.
Анжела, будь ласка.
Ну, так, будь ласка, давайте будемо...
Будь ласка, я поясню ситуацію.
Я, вам, я буду мовчати, не заважати вам.
Ну, у мене є прийом зараз громадян.
О, о, о якій годині?
Ви разом прийшли?
Я...
В якій годині? Кожної середи з десятої до дванадцятої.
А у мене зараз, я народ України, у мене зараз прийом.
Анжела, будь ласка, я поясню, яка проблема.
Ви прийшли для того, щоб...
Конкретно, щоб угу.
Послухайте мене. Ви прийшли для того, щоб посваритись чи вирішити якесь питання проблемне?
Вирішити.
Тому давайте будемо його вирішувати.
Я не, я в двадцять хвилин...
Я ставлю вам нормальне запитання. По-перше, ви хочете, щоб в державі був порядок?
Якій? В корпорації?
В державі.
Корпорації «Україна» капслоком, зірочкою. У мене купа документів. Я приймаю участь у флешмобі Тетяни Москалюк. сто сорок документів про злочини. Ви узурпатори і окупанти. Ви окупували тут все, і ви не є державний орган.
То.
Приватна контора, ви. Прокуратура, Ес Бе У і так далі. Розбирайтеся. Переходьте на сторону народу. У вас останній шанс.
Значить, ви, будь ласка, почекайте в коридорі.
Угу. Не, ви почекайте.
Ні, я проводжу, я, я не буду, я не буду проводити прийом, якщо
Ви окупували тут цю будівлю.
Анжела,
ви не будете спілкуватись нормально.
А я, а, а я теж не провожу.
зараз я цю проблему.
Це. А що значить прийом? Що значить прийом?
Прийом громадян. Ви прийшли, ви прийшли для чого?
Ви дл- Тепер ви прийшли до мене.
Я не приходив до вас.
Прийшли.
Я тут працюю.
Да, з дев'яносто першого року.
Ну, давайте предметно, Степан Іванович має по, по цьому поговоримо про яке про кримінальне.